Ісус повернеться, і Він усе виправить. Ісус повернеться не для того, щоб бути добрим і лагідним. Він не прийде знову маленьким єврейським хлопчиком, як це було першого разу, коли Він прийшов. Він повернеться як цар царів і володар володарів, Альфа і Омега, початок і кінець. І Він наведе порядок. У той час, поки ми чекаємо, ми повинні бути вірними цьому царству. Ми не можемо бути слабкими, млявими чи нерішучими. Нам не потрібно перейматися тим, чи всі будуть задоволені нами. Вони не будуть задоволені нами. І все тому, що ми любимо Господа Ісуса. Нам потрібно залишатися вірними Йому за будь-яку ціну, незважаючи ні на що. І також демонструвати цю вірність і проявляти її у кожній сфері свого життя. Наша місія – доносити до людей добру новину про спасіння і вічне життя в Ісусі Христі. Приєднуйся, якщо хочеш бути частиною цієї подорожі.